Ну, в основному це хочу бути з Богом і з усіма вами.
Слава Богу, спасенний. Ти сам звідки родом?
Е, я ще народився е, в Нікополі, а ми переїхали в Чернігівську область і там проживаємо зараз в селі.
Там церква є.
Е, да, є.
Село називається.
Е, село Будище.
Слава Господу. Ваня прийняв хрещення, наша молодь якраз веде його. Є підтримка, друга громада, що ми могли прийняти Івана. Так? Вам, слава Господу. Так, хочемо вручити тобі на згадку про цю подію свідоцтво про хрещення. І також дуже швидко біжить. Я так думав, що вони... Так, давайте привітаємо, привітаємо. Купу книг тобі надали, сказали, що маєш все прочитати. Обов'язково. Давайте ми помолимося за Івана. Святий наш Господь і Бог, ми щиро дякуємо Тобі, що сьогодні можемо радіти і прийняти в члени нашої громади Івана, який уклав заповіти з Тобою. Благослови його духовне зростання, допоможи, Господь, йому укріплятися в вірі, знайти своє місце в церкві, відкрий йому дари і здібності для служіння. Ми просимо це в ім'я Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.